Привіт українським нумізматам! Нарешті, нарешті вийшов новий план ен бе у. Сьогодні ми коротко пройдемось по ньому, подивимось, що за монети наш Національний банк запланував на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і, власне, коротенько обговоримо це. Перша монета в плані на січень дві тисячі двадцять п'ятого року номіналом дві гривні, але тематика ще розробляється Національним банком. Власне кажучи, серія «Видатні особистості України», тож і, відповідно, скоріш за все, це буде якась видатна особа, тобто черговий піджак. Е, тираж такої монети у нас запланований сімдесят п'ять тисяч. Це достатньо великий тираж. Так, і ми бачимо, що наступна монета, яка запланована, е, також на січень, це монета срібна, номіналом десять гривень, е, серії «Знаки Зодіаку». Власне, і назва цієї монети «Зодіак». Ну, сама серія вже достатньо давно закінчена. Здається, не до кінця розумію, що, що саме буде зображене на цьому ж Зодіаку. Ну, власне, вже достатньо скоро ми це і побачимо. До січня у нас вже залишилось півтори місяці, тому досить скоро ми побачимо, що таке. Наступна монета, яка в плані запланована також на січень, це п'ятигривневка з тиражем п'ятдесят тисяч штук. Служба зовнішньої розвідки України. Власне, це те, про що ми говорили в одному з попередніх відео, коли я обговорював проблеми української нумізматики. Не назвав би цю монету цікавою, ну, у всякому разі для мене, але хто його знає. Можливо, там буде якийсь супер цікавий дизайн, так як е, та ж ГУР у нас зайшла, хоча тема також, мені здається, не дуже цікава. Це щось на рівні державна охорона і тому подібне. Тому я не прихильник таких е, тематик монет і взагалі вважаю, що їх потрібно замінити на якісь цікаві, які, в принципі, будуть е, заохочувати нових нумізматів. Наступний сюрприз для нас ми побачимо у лютому місяці. Або ж, можливо, побачимо у лютому місяці, тому що план ен бе у, як ми знаємо, дуже часто має здатність мінятись. Отож, монета називається «Сила кохання». Це срібна монета номіналом десять гривень і тиражем до п'ятнадцяти тисяч. Серія «Інші монети». Дійсно, про кохання в нас монет ще не було. Або ж якщо вони були, то вони були так давно, що от прямо була необхідність у двадцять п'ятому році випустити монету «Сила кохання». Ну, взагалі, це, мабуть, ота і є кохання два нуль, яке відмінили е, цього року. Що ж, побачимо, що воно з того вийде. Можливо, це буде щось цікавіше. Я сподіваюся, що це буде щось цікавіше, тому що е, монета кохання це, ну, це жах. Тому будемо сподіватись на краще. Наступна монета запланована також на лютий місяць, серії «Інші монети». Називається «Тримаймо стрій». Чесно кажучи, коли я одразу <clears throat> поглянув на е, назву, я подумав, що це серія Збройні Сили України. Але ж ні, тут е, інші монети. Якщо дивитись, як Національний банк розподіляє ті серії, то там дуже багато питань. Можливо, я е, скоро зніму і на цю тему відео. Але інші монети, тримаємо стрій. Думаю, це має бути цікава монета. Якщо їй не дадуть робити тарану, як сто років радіо в цьому році. Наступна монета сто років від дня народження Ігоря Шамо. Це двогривневка серії «Видатні особистості України» з тиражем до п'ятдесяти тисяч. Взагалі, я так, попередньо дивлячись на цей план, помітив, що у плані на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, то досить значна кількість монет присвячена тим же піджакам. Е, взагалі, до цього складувалось таке враження, що Національний банк все ж хоче відмовитися, якщо не від цієї серії, то е, ну, від двогривневок. Двогривневок за минулий рік, якщо я не помиляюсь, здається, там одна лише була серії видатних особистостей. І, ну, власне кажучи, щось воно казалося, що, мабуть, Національний банк все ж вирішив цю серію е, перестати робити. У всякому разі, номіналом дві гривні і такої заготовки. Але у двадцять п'ятому році ми бачимо, що знову досить багато е, монет присвячені видатним особистостям України. Хоча, хоча, якщо дивитись на цей рік, то, в принципі, їх також було більше, але їх відмінили. Наступна монета має назву «Світ мистецтва кутюр'є» Любов Панченко. Вона із срібла, десять гривень, тиражем до десяти тисяч і має вийти в березні. Серія «Інші монети». Наскільки я розумію, ця монета буде присвячена швадському мистецтву.
Тому, в принципі, можливо, досить таки цікава монета буде. Будемо на це дуже сподіватися. Також у березні вийде нова е, обігова десятка, яка буде присвячена Національній гвардії України. Е, особисто для мене це цікава монета. Е, я не так давно проходив службу у лавах Національної гвардії України. І така монетка обов'язково повинна бути в мене в колекції. Як я вже згадував раніше, з серіями у Нацбанка там велика плутанина, навіть на сьогодні зовсім не зрозуміло, до яких серій відносити ці обігові е, монети. Їх немає в обліку там, серії Збройних сил. Е, є лише роли, які рахуються як сувенірна продукція. І до багатьох е, монет є питання, такі як Антонівський міст, да, які, в принципі, не, не можуть навіть бути серії З С У. Хоча у планах зазвичай обігові десятки писалися як в серії З С У. Але ця серія писалась лише в планах. Більше ця серія ніяк не асоціюється з цими монетами. Але тут уже пише, що Національна гвардія України – це серія інші монети. Наступна монета – квітень місяць. Срібло, десять гривень. Серія «Українська спадщина». Я думаю, багато хто любить серію «Українська спадщина». Там дійсно гідні такі монети. І знаєте, чому буде присвячена ця монета? Великодня радість, писанка. В принципі, крута тема. Мені подобається. Думаю, має бути цікава реалізація, тому що, ну, навіть ту ж писанку, ну, я вже не знаю, як її можна спортити. У нас були монети, присвячені Великодню, але самі писанки у нас монет немає. Хоча вона була зображена на одній з таких монет. А що цікавого в цій монеті? Вона запланована у формі овоїда. І я думаю, ми е, побачимо щось схоже на монети е, того ж Банку Канади. Ну, думаю, ця монета дуже таки сподобається нумізматам. І нарешті, друзі, нарешті розкрита інтрига е, двадцять п'ятого року. Яка монета буде продовжувати серію «Чорнобиль відродження»? Якщо звернули увагу на картинку цього відео, то, скоріш за все, ви догадалися. Паніка із розкупкою монет Зубр в цьому році відміняється, адже в наступному році ми побачимо монету, на якій буде зображений лось європейський. Власне, характеристики ви і так знаєте, тираж сорок тисяч і, відповідно, серія «Флора і фауна». У травні вийдуть дві монети, які мають, які матимуть нову підсерію. Ця підсерія буде називатися «Розстріляне відродження». І монети будуть присвячені Миколі Хвильовому та Михайлу Яловому. Монети номіналом по п'ять гривень, тиражем до сімдесяти п'яти тисяч.
І, що саме цікаве, серія «Інші монети». От взагалі нас, наче як всі видатні особистості, це і є серія «Видатні особистості України», але чомусь а, тут, по суті, це ті ж самі видатні особистості, але вже нова підсерія «Розстріляне відродження», але чомусь уже Нацбанк ідентифікує їх як інші монети. Як думаєте, чому так? А ще для поціновувачів петриківського розпису, косівського розпису, решетилівського килимарства вийде нова монета цієї ж серії «Українська спадщина», яка буде присвячена опішнянській кераміці. Тираж такої монети до сімдесяти п'яти тисяч, і вийде вона в червні. Ще ми бачимо, що у нас продовжується серія «Українська бавовна». У червні місяці вийде п'ять гривень САУ Богдана з тиражем до сімдесяти п'яти тисяч. Ну і відповідна серія Збройні сили України. У липні ми побачимо нову пам'ятну монету е, Сили безпілотних систем України. Це обігова десятка. І, як пише план, серія Збройні сили України. А також ми побачимо набір із трьох срібних монет Державні символи України. Ну, щось новеньке. Е, насправді цього разу це буде срібло, три десятигривневі монети і тираж е, цього набору до десяти тисяч. Серія «Інші монети». І насправді це дуже цікаво, тому що якщо ми подивимося на той же набір е, монет Державні символи України з Нейзильберу, то в каталозі е, від Національного банку ми можемо побачити, що вказана серія «Українська держава». Насправді в цій серії є лише цей набір, а от чомусь срібний набір з такою ж назвою, він уже буде не в цій серії, а буде вже в серії «Інші монети». Це дуже, на мою думку, цікаво. Також в липні буде ще одна монета, присвячена серії Збройні сили України з тиражем до сімдесяти п'яти тисяч і номіналом п'ять гривень. Тематика поки що розробляється. Взагалі можу сказати, що тиражі знову ж таки залишаються дуже великими. Як на мене, це не дуже добре, але, але побачимо, до чого то приведе. О, і ще цікава монета, знову ж таки обігова, обігова десятка, яка буде присвячена Національній поліції України. Мені здається, вона буде користуватись попитом. У серпні вийде ще один піджак, тобто монета серії «Видатні особистості України», сто тридцять років від дня народження Василя Вишиваного.
Тираж до п'ятдесяти тисяч штук. Ну, відповідно, номінал дві гривні, як і всі монети цієї серії. У вересні вийде ще одна обігова монета. Державна служба України з надзвичайних ситуацій. І мені здається, що ця монета також буде користуватися великим попитом. Взагалі мені подобається тема е, обігових монет на цей рік. Національна гвардія, Національна поліція, Де Ес Ен Ес. Як на мене, це реально цікаво. У вересні знаєте що? Ще один піджак. Тобто серія «Видатні особистості України». сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця або Кошиця. Я, чесно кажучи, не знаю, як правильно вимовляється, тому якщо хтось знає, поправте мене, будь ласка, в коментарі. Номінал, відповідно, дві гривні і тираж до п'ятдесяти тисяч. Жовтень місяць. Серія «Інші монети», номінал п'ять гривень. Тираж стандартний для цього року до сімдесяти п'яти тисяч. Буде мати назву «Світло». Мені здається, розгулятись є де і можна придумати реально якийсь класний дизайн. Тому дуже буду очікувати таку монету. О, ну а це для мене взагалі великий прям топ. Набір із двох пам'ятних монет мешканців морських глибин. Кожна монета номіналом п'ять гривень. Срібна. Набір тиражем до семи з половиною тисяч. Вийде такий набір в жовтні. Відповідно, серія «Флора і фауна». Блін, ну це дуже для мене цікаво. Я буду дуже очікувати на цей набір. Мені трошки шкода, що він лише у сріблі. Але мені, мені здається, що все буде круто. Ну і в тому жовтні а, серія «Духовні скарби України» років Харківського національного академічного театру, опери та балету імені Лисенка. Ну, власне, вона поповне ринок монет, який можна буде купити за сто шістдесят гривень, навіть за ринковими цінами. Тому на ньому заглиблюватись я не буду. А от на що я хотів би звернути увагу, так це на монету серії «Українська спадщина», яка вийде в листопаді, срібна, десять гривень із тиражем до п'ятнадцяти тисяч. Монета має назву «Дух Різдва», і мені вже подобається, я взагалі люблю таку різдвяну тему. Е, можна звернути, що останні роки у нас під е, різдвяні свята щось таке виходить, але останні роки воно виходить лише в сріблі, і мені особисто також трошки шкода, що воно вийде лише в сріблі, але, але тут можна зробити дійсно гідну, круту монету. Так, ну, а також в листопаді е, продовження серії «Східний календар», і вже, відповідно, вийде рік коня. Ми це, в принципі, і так раніше знали. Тираж від сімдесят тисяч.
І, власне, нічого нового. Також в плані ми бачимо архістратиг Михаїл номіналом десять гривень і тиражем до п'ятнадцяти тисяч, який вийде в листопаді. Е, я, чесно кажучи, не захоплююсь інвестиційними монетами, але, наскільки я пам'ятаю, начебто Михаїл це одна гривня, тут вказано десять гривень. Ну, власне, хто цікавиться інвестиційними монетами, напишіть коментарі, чому так. А ми розглянемо наступну монету, яка вийде в грудні і буде серії Збройні Сили України. І це продовження серії, вірніше, підсерії Українська бавовна. Е, в даному випадку це безпілотний надводний апарат Магура ве п'ять. Тираж стандартний до сімдесяти п'яти тисяч. І цікаво, насправді, остання монета, яка також записана на грудень, з тим же самим типовим тиражем сімдесят п'ять тисяч, має назву «Дипломатія. Сила слова». Взагалі не хочеться переходити на е, політику, але, мабуть, нас до чогось все ж таки готують. Так, а, і ось е, окремий розділ «Інвестиційні монети», і тут уже архістратиг Михаїл, номінал одна гривня. Тож, в принципі, я не, не дуже розумію, навіщо ще десять гривень архістратиг Михаїл. Можливо, це буде щось... А, можливо, це буде якийсь новий унікальний дизайн. Ну, власне, це ми побачимо, але не дуже то і скоро. Ну, а зараз ми розглянемо сувенірну продукцію. Я не буду робити акцент на роликах, але от цікаво, наприклад, що у серпні місяці планується пам'ятна банкнота з номіналом сто гривень, тираж такої банкноти сто п'ятдесят тисяч, але теми ще немає, написано, що тематика розробляється. Також цікаво, що запланований набір обігових пам'ятних монет Сили безпеки і оборони України. До набору входять обігові пам'ятні монети номіналом десять гривень захисникам Донецького аеропорту, День українського добровольця, сторіччя створення Українського військово-морського флоту, на варті життя, КрАЗ шістдесят три двадцять два солдат, учасникам бойових дій на території інших держав, Повітряні сили Збройних сил України, День пам'яті полеглих захисників України, Державна прикордонна служба України, Десантні штурмові війська Збройних сил України, Збройні сили України, Сухопутні війська Збройних сил України, Військово-морські сили Збройних сил України, Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Ну і може все ж таки ми хоч у двадцять п'ятому році побачимо набір монети України.
Власне, цей набір уже і буде на двадцять п'ятий рік. На сьогодні там написано, що до набору входять розмінні монети номіналами десять та п'ятдесят копійок, обігові монети номіналами один, два, п'ять, десять гривень та обігові пам'ятні монети номіналом десять гривень, Національна гвардія України, Сили безпілотних систем, Національна поліція України, Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Детальніше ознайомитися із планом на двадцять п'ятий рік ви зможете за посиланням в описі. Дякую всім за увагу, підписуйтесь та ставте вподобайку.